Мирослава та Ігор познайомились три роки тому у стінах Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Спочатку пара спілкувалась як друзі, та все змінив похмурий квітневий день.
Це було в парку здоров'я на дружбі, парк здоров'я.
Це парку здоров'я
Падав дощик. Я мала парасольку, а він не мав. Я його сховала під парасоль.
Так все і закрутилось.
Кожен раз з квітами. Це в травні почалося.
кілька разів було.
Дозрівають конвалії, Ігор з конваліями прийшов. Вже нема де їх ставити, вже всі вази.
Рози були, рози ще були трохи.
Оця роза, що ти мені подарував на Новий рік, ще не зів'яла.
Рози були.
Пара хизується, що познайомились у період своєї другої молодості, а секретом легкості у відносинах називають інтерес до життя, до захоплень, до часу і почуттів, навіть попри поважний вік.
Дійсно, любові всі віки покорні, покірні. Ну і що навіть в такому віці можна полюбити, можна жити щасливо.
Пан Ігор для своєї коханої часто співає пісні. Чоловік каже, вона надихає.
Ясні очі, стан твій обняти, гнучкий дівочий.
У День всіх закоханих пару та учасників Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення запросили на святковий концерт. Все для того, аби навіть у такий складний час тернополяни поважного віку відчули дух свята кохання.
Ми хочемо показати, що любов не має обмежень. Це чи це старші люди, чи це молоді люди. І так як ми бачимо, наші відвідувачі, вони є молоді, молоді душею. Ось вони у нас дуже активні.